Поняття про те, що буде, є радше боязнь, як я там поведуся. Тому що я людей не знаю, бо 53 роки я не був з ними. Вони вважають, що я щось надзвичайного зроблю, забувають, що я є звичайною людиною, до того ще старою. Я вже не нинішній, 77-й рік. Тому я обавляюся, чи я зможу задоволити їхні бажання і сповнити їхні сподівання супроти мене. Дав би Господь, щоб я міг. Я буду старатись все робити, що зможу. Однак, я кажу, вже в моїх літах багато зробити не можна. Тим більше, що там тепер не є такі спокійні часи. Люди обавляються, що може переслідування знову прийти. До того, здається, навіть іде. Тому я кажу, хотів би я їхати, хотів би я там повернути між них, тільки не знаю, як мене приймуть і як я поведуся там.
Перший крок по рідній землі після довгої розлуки, низький уклін і синівський поцілунок, а затим відрізок 45-річної історії церкви у підпіллі. 30 березня 1991 року глава Української греко-католицької церкви повернувся в Україну до свого споконвічного престолу на Святоюрській горі. Ця честь і це щастя, спричинене трагедією і горем, вигнанням і поневіряннями, випали на долю спадкоємця Андрея Шептицького та Йосипа Сліпого, нашого співвітчизника Мирослава Івана кардинала Любачівського.
По закінченні усіх церемоній його блаженство зазначив:
І це є до певної міри, як би сказати, несподіванка. Я того не сподівався на такого прийому. Але Богу дякувати, що такий був, і що так багато людей явилося на мій приїзд. То є Богу дякувати за це.
почалася довга і кропітка праця по відродженню віри і відновленню усіх структур церкви. Не вистачало священичих кадрів, церков, не було навчальних і релігійних закладів. Велика шана усім, хто тримав віру в підпіллі і, дочекавшись її воскресіння, усі зусилля спрямував на відбудову. Вирішити політику церкви у найближчій перспективі був покликаний перший в Україні з часу повернення Блаженнішого на рідну землю синод єпископів Української греко-католицької церкви, що відбувся у Львові в травні 1992 року. Чи не найзначимішим результатом роботи синоду було утворення патріаршого управління. Єпископи прийняли рішення про створення нових єпархій, визначили кандидатури на нових єпископів. Наприкінці роботи синоду владика Володимир Стернюк прочитав декларацію неважності Львівського псевдособору 1946 року. Під час синоду було передано церкві папські були з архівів КДБ. Зустрічі єпископів з представниками влади підтвердили, що держава, дотримуючись політики невтручання у справи церкви, і з розумінням ставиться до її проблем.
Який грозив не тільки державі, але й церкві. Проголошення незалежності і самостійності України.
Другою важливою подією у житті Української греко-католицької церкви у період її відродження стала церемонія перепоховання тлінних останків Йосипа Сліпого з Риму до Львова. Вона перетворилася в подію великої політичної і екуменічної ваги. На церемонії був присутній президент України Леонід Кравчук, чисельні представники дипломатичного корпусу в Україні, глави різних церков та конфесій, зокрема патріарх Української автокефальної православної церкви Мстислав.
Греко-католицька церква є другою за величиною конфесією в Україні. Кількість вірних становить близько 6 мільйонів осіб. Останні 3 роки характеризуються не тільки процесом інтенсивного відродження греко-католицьких громад, але й створенням нових, зокрема на сході України. Скажімо, лише у березні цього року утворилися громади у Дніпропетровську та Дніпродзержинську, є греко-католицька церква у Криму. Розпочалася підготовка до будівництва греко-католицького храму в Києві. 18 липня 1993 року глава УГКЦ у співслуженні папського нунція в Україні архієпископа Антоніо Франко, 10 єпископів та 50 священиків, в присутності представників уряду України, іноземних послів, акредитованих в столиці, та вірних, поблагословили землю на вулиці Великій Житомирській під будову майбутнього Патріаршого собору Успення Пресвятої Богородиці у Києві. Протягом усього трирічного періоду відродження ієрархія церкви постійно йшла до діалогу з представниками найвищих урядових структур, з владою на місцях. Глава церкви тричі мав зустрічі на найвищому рівні з президентом України Леонідом Кравчуком, на яких обговорювалися освітянські та соціальні проблеми, питання про церковну власність та можливості екуменічного діалогу між найбільшими українськими церквами. Церква, не втручаючись у політику держави, намагається максимально сприяти її побудові. Як вияв доброї волі, Українська греко-католицька церква пропонувала Міністерству закордонних справ користуватися церковними будівлями для посольств у Лондоні, Ватикані, Вашингтоні. Не стояла церква осторонь подій напередодні виборів. Другий синод єпископів, що відбувся у Львові у кінці лютого на початку березня цього року, прийняв пасторальне послання з нагоди виборів, у якому звернувся до українського народу з проханням з великою відповідальністю перед наступними поколіннями гідно і сумлінно голосувати на виборах. На синоді також йшлося про складну ситуацію Української греко-католицької церкви в Румунії та в республіках колишньої Югославії. Другий з часу легалізації церкви синод продемонстрував, що церква переходить на новий щабель свого розвитку – від відродження до розбудови. За 3 роки Святоюрську гору відвідало цілий ряд відомих політичних діячів, зокрема президент Польщі Лех Валенса. На запрошення УГКЦ минулого року побували в Україні кардинал Бернардин із Чикаго та префект Конгрегації для східних церков кардинал Ахіле Сільвестріні з Ватикану.
Підтримуються добрі стосунки із представниками усіх конфесій і релігій в Україні, які проповідують вищі людські цінності, любов до Бога. Контакти, які налагоджені за 3 роки, свідчать про визнання церкви. Залишаючись на сьогодні нереабілітованою, Українська греко-католицька церква є визнаною і авторитетною силою суспільства. Відразу після повернення глави церкви в Україну ієрархія зробила акцент на християнському вихованні підростаючого покоління, підготовці священичих кадрів. Багато талановитих юнаків на кошти церкви поїхало вчитися за кордон. За короткий час у Львові було відновлено роботу духовної семінарії Святого Духа. Понад 325 вихованців цього закладу студіюють церковні науки. Успішно працює греко-католицький ліцей імені Клементія Шептицького. В Україні створена ціла сітка греко-католицьких навчальних закладів. Духовні семінарії функціонують у Івано-Франківську та Ужгороді. У Львові працює потужна, але поки що єдина наукова установа – Інститут історії церкви. З нового навчального року планується відновити роботу Богословської академії. Дотепер відчувається брак богословів, справжніх знавців вітчизняної історії. Через посередництво Української греко-католицької церкви на викладацьку роботу в Україну запрошуються науковці із Заходу. Ефективним засобом для духовного відродження стала катехизація, а також місії, які відбуваються переважно під час Великого посту. Повсякчас Українська греко-католицька церква займається благочинною діяльністю. У підпорядкуванні і на балансі Львівської митрополії УГКЦ знаходиться народна лічниця імені Андрея Шептицького. Лікарям надається можливість підвищувати кваліфікацію у клініках Італії. Молочний медичний персонал підібрано із сестер-монахинь. Добре налагоджена структура греко-католицьких засобів масової інформації. У перші ж дні після повернення Блаженнішого при Львівській архієпархії Української греко-католицької церкви було створене прес-бюро. Популярністю у слухачів користуються передачі католицького радіо «Воскресіння», тематика яких спрямована на відродження віри. Виходить також кілька греко-католицьких газет, лише у Львові їх дві – «Мета», орган Львівської архієпархії, та «Вірою», яку видає організація «Українська молодь Христові». А півроку тому при прес-бюро УГКЦ почав працювати єдиний в Україні католицький телевізійний центр.
3 роки – замалий відрізок часу, щоб робити узагальнення чи тим більше підбивати підсумки. Все ж проведена колосальна робота. Церква відроджена, вона розбудовується і міцніє.
Ми фокусуємось на питанні євангелізації тепер. У нас особливо конечним, тому що 46 літ люди нічого не знали ані про Бога, про Його святе Євангеліє, про те, як жити, щоб дійти до нашої мети, до Господа Бога. І це є головна справа, чим ми займаємось. Ми проповідуємо Христа, як казав святий апостол, розп'ятого. І то є нашим завданням.